Друзі, усім привіт! У цьому влозі ви побачите дуже багато чого класного. Тут будуть наші вихідні з Богданом. Мене дуже давно не було на Ютубі, вже місяць я нічого не викладала, тому що я зараз зробила акцент на Тіктоці, і мені дуже важко викладатися і туди, і туди одночасно. І я зараз намагалася щось викладати в Тікток, тому можете переходити на мій Тікток та мене там підтримати. Але я дуже рада, що повернулася на Ютуб, тому що, якщо чесно, на Ютубі усе одно мені набагато комфортніше себе почувати, набагато комфортніше сюди знімати відео, ніж у Тікток. До формату Тіктоку я ще не дуже звикла. Мені ще важко. Ось, це по-перше, по-друге, дуже незрозуміло, як там взагалі залітають ці відео. Ти знімаєш якусь фігню, воно залітає. Ти знімаєш більш якісно, воно не залітає. І навпаки буває. І там я взагалі, чесно, я не можу зрозуміти, як воно все працює. Може, я потім створю собі взагалі новий аккаунт і буду починати там з нуля. Я, коротше, не знаю, але це бісить, <laughs> і тому я тут з вами нарешті змонтувала це відео і показую його вам.
Перед прогулянкою ми, звичайно, зайшли в магазин, щоб купити щось солоденьке та водичку.
Ми купили ось такі творожочки у Lidl. Вони найсмачніші, які є взагалі у Празі, тому що це єдині творожки, які реально схожі на наші українські. Тому рекомендую спробувати, якщо ви ще їх не їли. Що ти смієшся? Ми знайшли папужку. Він... Дві папужки! Офігеть! Такий хвостик гарний в тебе жовтенький. Ну. Цей дуже гарний ботанічний сад знаходиться прямо у центрі. Сюди вхід безкоштовний, і я залишу вам адресу, де це знаходиться. Тут дуже прикольно. Мені більше за все тут подобаються, звичайно, пальми. Звичайно, що вони. І ще дуже прикольні папужки. Вони нам сказали агой. Так прикольно було, жаль, що я не зняла це на камеру. Я тільки її вимкнула, і вони одразу такі агой.
Дуже гарні квіточки. Ми не можемо зрозуміти, це піони чи не піони. Здається, що начебто і так, і ні одночасно, але вони так класно пахнуть, просто мідятиною.
Не боділка.
Тут є місце, де люди приносять різні книжки та залишають їх тут, щоб можна було почитати, коли прийшов до парку щось цікавеньке. Ми з Богданом прийшли під Карлов міст. Та отут зараз будемо, купили мак, зараз будемо кайфувати. Так добре, так гарно, просто чудесна погодка. Кайфуля. Взагалі я в шоці, тому що жіночка пригнула прямо у річку та купається тут у Влтаві.
Я зайшла в продуктовий в Альберт, і в нас тут продається вафельки Рошен. І ось рошенівське печиво таке. І ще у нас у Кауфленді теж є дуже багато рошену і, типу, всяких українських виробів можна знайти. І верес є в Теско. І, типу, тут можна купити щось наше не тільки в українських магазинах спеціально. Так що майте на увазі. У мене такий набір РППшника сьогодні. Насправді зайшла просто за продуктами, яких не вистачало вдома. Зелень мені завтра, щоб я зранку могла повністю зробити свою улюблену тортілью, яку я вам показувала в минулому відео, як я роблю. А шоколадка, тому що нема нічого солодкого вдома. Сьогодні було пройдено 15 тисяч шагів. Я дуже рада, тому що я нам сьогодні з Богданом поставила ціль, що нам потрібно пройти мінімум 10 тисяч. Я хочу пройти, щоб збавилося 300 калорій. Ось, і тому що в мене сьогодні по розпису були вправи. Так як в нас з Богданом сьогодні було побачення, я розуміла, що все одно ми будемо гуляти. І я така, ну, значить, треба відпрацювати тренування. Ось. Ой, ну погодка просто бомба, звичайно, сьогодні. День просто чудовий. У мене сьогодні дуже важливий день, тому що я нарешті буду грати у барі свій діджей-сет. І я трошечки переживаю із-за того, що я не грала вже 5 місяців, тому що у мене в Празі був заклад, в якому я граю на постійній основі, але це тераса, і на зимовий період її закрили. І за того я не грала 5 місяців. І зараз я знайшла для себе ще один новий бар, і я хвилююся саме через те, що не просто я не грала 5 місяців, а ще це і нове місце. І за того я трошечки так хвилююся, це таке приємне хвилювання. Я коли сказала своїм друзям, що в мене нарешті буде сет, вони усі сказали, що будуть. Для мене це взагалі було дуже-дуже приємно. Ось, і тому там у нас збирається велика банда така. Я сподіваюся, що буде якийсь матеріал, думаю, хтось не знімає щось, я вам покажу.
Ось, взагалі-то я діджеїнгом вже займаюся п'ятий рік. У Харкові я виступала буквально кожен тиждень, в мене було все розписано. Кожну п'ятницю та суботу я десь грала, і це було дуже класно. Тут, звичайно, з цим всім набагато важче, тому що у діджеїнгу, якщо в тебе немає якихось зв'язків, якихось знайомих, то з цим реально важко. Я знайшла сама цей заклад без знайомих, просто сама з ними зв'язалася, і вони мене запросили. І я прям готувала сет новий для них, але я не знаю, якщо чесно, буду я грати якийсь новий сет або вже якийсь провірений свій, тому що в мене є дуже багато варіантів сетів. Коротше, в мене таке, знаєте, хвилювання. Ось, скоріше б вже все це відбулося, якщо чесно, вже в нас зараз 7 година вечора, я увесь день буквально просто як на голках <laughs> із-за цього хвилювання. Ось, я зараз вже буду збиратися, фарбуватися, одягати свій лук і поїдемо з Богданом вже у бар.
Добрий раночок, друзі! В мене вчора пройшло просто все чудово, я в захваті. Для мене завжди саме такий стресовий момент – це саме перед виступом. А вже коли ти став, в тебе всі флешки працюють, все працює, все добре, ти вже не хвилюєшся, все окей. Я просто реально дуже щаслива, до мене прийшло дуже багато друзів. Просто усі мої чеські друзі, усі друзі, з якими я познайомилася тут у Празі, вони всі прийшли, і мені це було так приємно. Я просто, якщо ви дивитеся, я дуже сильно вам вдячна, дуже вам сильно дякую за це. Реально, душі просто було так тепло від цього. У кінці сета до мене підійшов їх, я так розумію, менеджер цього бару. І він сказав мені, що він бачив, як люди кайфували від моєї музики, що я зробила дуже класну атмосферу, вайб у закладі, і що був повний бар, заповнений, ніхто нікуди не уходив, я тримала усю публіку. І тому, він, типу, мене дуже сильно поблагодарив. І сьогодні зранку мені написали, що, типу, все було супер, давай ми з тобою далі зробимо дати на наступний місяць. І я просто, це було моє найголовніше бажання, щоб в мене був цей бар теж якось на постійній плюс-мінус основі. Це плюс один заклад мені в копілочку, так сказати. <laughs> Я дуже-дуже сильно щаслива.
Ось таку фоточку мені зробили гості закладу і подарували мені її. Мені дуже приємно. І просто по цій фотці одразу видно, просто чим людина палає, якою професією і що їй дуже подобається у житті. <laughs> Я вчора ще купила собі у Пепко ось такі трубочки скляні для напоїв з щіточкою. Вони просто нереальні і коштують усього 50 крон. Уявляєте собі? Я такі шукала на Шейні, на Аліекспресі, вони коштують там по 150 крон за набір. А тут просто копійочки, і вони дуже гарні. Ось такі гарнюнькі. Клас. Сьогодні у нас дуже важливий день. Богданчик випікає свої коронні просто пасочки. Він робить їх нереально смачними. Я дуже довго чекала цього моменту, тому що він робить найсмачніші просто пасхи у світі. Реально смачніші я не просто ніде, ні у кого в житті не пробувала. Зараз він буде вже їх доставати з печі, і ми будемо їх мазати білим шоколадом та посипати посипочкою. Взагалі, оцей великий для нас, а це, щоб було зручно роздавати Бодіним знайомим. Ми беремо білий шоколад, та поки вони горячі, ми ламали кубика і його ось так на розкалену пасочку. Оп. Оп. Угу. Воно підтаює і потім можна мазати. От коли ці шматочки шоколаду трошечки полежали на гарячій пасочці, вони потім дуже легко розмазуються. Ми замість глазурі використовуємо білий шоколад. Це була моя ідея, це єдиний мій внесок у ці ідеальні божественні бодіні пасочки. Ось, і поки ще шоколад гарячий, ми посипаємо це все посипочкою. Це набагато смачніше, ніж просто глазурь. Це факт. Посипаємо. Богдан запросив мене у кінотеатр на Кунг-фу Панду, тому ми зібралися ввечері та пішли туди.
Můžeš se prosím uklidnit? Já jsem klidný!
Oh, baby, baby, the reason I breathe is you.
Ми з Богданчиком тільки що сходили на Кунг-фу Панду, нам дуже сподобалось. Ми зараз йдемо в кінотеатрі, в якому ще не були. Це Cinema City на Ходові. І мені тут дуже подобається, тому що він такий великий, дуже класний. Тут взагалі, в принципі, кінотеатри дуже класні, не всі, але все ж таки Cinema Star, в який ми ходили, так, на Анделі дуже класний, там чотирьохповерховий кінотеатр. І цей дуже класний теж. Вони в них дуже великі, такі яскраві. Нам сподобалось. Ходили на чеській мові, дивилися мультик. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Мені дуже приємно, що ви додивилися його до кінця. Ставте пальці догори та підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І усі мої соцмережі будуть внизу в описі за цим відео. Бувайте, гарного вам дня!